5:51. Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. Ви знаєте, кожен ранок я буду говорити, що він добрий. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали, глазки відкрили. Ми їх умили чи не вмили, румяна зробила, губи накрасила, коси наплела, штани м'яті чи не м'яті оділа і пішла на роботу. Вийшла з дому, пішла на роботу, попрацювала. Чим він плохий, дівчатка? Кожен ранок він должен бути ранок добрий. Ви знаєте, що ми... Ой, якась мушка в мене летіла. Ша, ша, ша. Аж налякалась. Ви знаєте, да, що коли налякаєтесь, не дай Бог, відкриваєте пазуху і три рази плюєте, колись мені бабушка Віра говорила. Слухайте, я починаю вам говорити добрий ранок, заканчую мушками в пазуху. Ну, мені треба в минуту вложитися все. Знаєте, ото, що все вспомнила, то й вам і говорю, бо потім забуду і буду думати, боже, що ж я не сказала. Так що, мої ріднулечки, я завжди вам це буду говорити. Кожен ранок, він добрий ранок, він прекрасний ранок. Дивіться, є можливість з вами поговорити, показати себе, про вас почути, про розумних людей. Але, мої ріднесенькі, перед тим, як я буду вже виїжджати, в мене ще є время до 10 години. Я йду на мій любимий Привоз, на мою любиму роботу. Ми отримали багато новинок. Понятно, що ти, Світулечка, зараз їх ще й покажеш. А о 10 годині я вже виїжджаю в Кишиньов, потім я вилітаю до своєї дочечки, правда, виліт у 4:30 вечора, але сьогодні субота, таможня дорога, ви знаєте, з запасом. Лучше з запасом, лучше я посидю, пощелкаю семечки та й подожду. Правильно, правильно, мої хорошенькі. Так що, мої ріднулечки, я завжди вам говорила, робіть то, що ви хочете. Захотіли поїхати — поїдьте. Захотіли десь піти — підіть. Захотіли щось зробити — зробіть. Захотіли обрізати волосики — обріжте. Захотіли перекрасити другий волос — перекрасіть. Не шкодуйте. Потім будете шкодувати. Але вже скажу, вже, знаєте, годи наші йдуть уперед, ми все більше молодіємо, молодіємо, дівчатка. Потім думаєте, боже, чого ж я 2 роки назад не зробила, як Світуля казала. А я вам вже говорю, робіть то, що бажає ваше серце. Повірте. Все, що хочете, то і робіть. Життя чудове. Саме головне, мої любі, будьте впевнені в собі. Де б ви не йшли, куди б ви не йшли, що б ви не робили, ви повинні бути впевнені в собі. Іти з увереністю, іти з бажанням, іти з улибкою, знати, все буде добре. Ну, якщо ви йдете негативно настроєні, ви навіть не йдіть. Ви просто розверніться і йдіть додому. Ви розумієте мене? Дивіться, я йшла на операцію. Операція була дійсно серйозна, велика. Я йшла і знала, що все буде хорошо. Я йшла з улибкою, я розуміла, що я йду в надійні руки, я йду до надійного лікаря. І я лягла, я розуміла, операція була 8 годин. Це велика операція, це довга операція, але я, ну, прокинулася, ну, ось ж стою красавиця перед вами, дивіться, без живота, без нічого. Ну просто я ж вам кажу, дівчатка, ми ж богині. Да люба жінка, вона богиня. І що, на другий день я вже робила гуци-гуци під больницею. Запомніть раз і навсегда, поки ви себе не заставите щось зробити, поки ви собі не скажете «надо», «треба», «не бійся», ніхто не скаже. Так, дівчатка мої, про лук зараз будемо говорити, але в першу чергу ми зі Світулечкою присядемо на дорожку. Щоб дорожка була прекрасна, чудова. Я ж до доньки їду, дівчатка. Да, я їду до 19 числа, але я туди летю. Понімаєте, отак, щёлк і летю, щёлк і йду. Взагалі, я така жінка вогонь, понімаєте? Я, якщо щось збрело, Я піду, я зроблю, серйозно. Через роки я все переверну, і тільки знай, що я до тебе лечу, моя красуля, мамина рідна, мамине сонечко, мамина пісенька. Ви знаєте, для кожної мами своя дитина сама-сама рідна, сама-сама красива. Наші дітки — це наше все, понімаєте, це просто наше все. Тому ми жінки щасливі, що в нас є діти, в нас є сім'я, в нас є родина, у нас є все добре. Живіть, живіть, мої красуні. Не дуйте ті губки, не дуйте губки, не зліться, не ображайтесь. Це саме великий гріх ображатися. Ви мене чули? Чуєте, почала заприсіла на дорожку, закончила, не ображайтесь. Я ж кажу, на борщ, слухайте, як баба на базарі сіла, тако, сімочки, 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 так і Світуля ваша. Одним словом, дівчатка, живіть, насолоджуйтеся життям. Хлопчики теж насолоджуйтесь. I love you. Так, присіли зі мною на дорожку, піднімаємося. Піднялись руки. Одненький чемоданчик ззаді, брючки оділа, кофточку оділа, сумочку взяла. Що в цій сумці, дівчатка? Починаю від прокладок, заканчує помадами. Саме головне, я завжди вам казала, щоб була помада, щоб були б накрашені губи. Дівчатка, такий свободненький, знаєте, лук я вділа, тому що лук цибулина, як Альбіна каже, о, Альбінка, кстати, ти мені казала, а чесничок ти не одіваєш? Ну ти, Альбінка, теж шутниця. Дівчатка, ви знаєте, свободно, легко, удобно. Ви ж розумієте, у мене тут корсетик і штанішки на резиночки, такі, знаєте, як штанішки-юбочка. Мені дуже в них удобно, комфортно. Взагалі, я дуже люблю льон. Дівчатка, льон купити — це взагалі не проблема. Ви йдете на Привоз, на сьомий, без проблем. В будь-якому контейнері зараз це все продається. По-перше, легко, удобно, не жарко. Так, напишете, як вам Світулечки лук. Звісно, вроде би одіваєш широке, ти кажешся широченько. Але, дівчатка, нікуди ми широченькі не кажемося. Животика мого немає. Отака ось Світулечки сьогодні, отакий сьогодні у Світулечки обалденно красивий лук. Дві косички, знаєте, в дорогу, всю дорогу. Слухайте, у мене прям по феншую, у мене чемодан прямо як сумочка, такий зелененький, знаєте. Так що, мої красуні, отакий сьогодні у Світулечки лук. Напишіть, подобається чи ні. Ще раз хочу сказати, носіть то, що вам удобно. Дівчатка, дивіться, я ж обично притальонне, коротке, длинне, а тут широкі штани. Я люблю абсолютно все, тому що мені, по-перше, удобно, комфортно, дівчатка. Ну і сумочка теж, вона вроде маленька, але в неї влізло абсолютно все. Да, даже і очки он поцепила. Ну а що ж? Я ж їду в жаркі страны, так що, мої любі, я вас обіймаю, цілюваю. I love you.